Так, я вже знімаю.
Так? А, ну так, оце хотіла показати. Дивіться, на заході сонця. Сонечко вже високо, низько сіло. Подивіться, оця красота. І запах зараз. І ще хотіла показати, отут перець був солодкий. Подивіться, що я поробила. Позрізала, тому що мої черв'ячки, слимачки з'їдають. А ось теж, подивіться, отакі були перці всі, бачите, що вижило. І то, бачите, ось, ось воно. А ось оці, покажи, Олексійку, їх е, не видно, це не такі, ось покручені, подивись.
Бо це гострі, напевно, так?
Ой, зірвала. Ну, покажи вже, ладно. Усе покажи.
Ого.
Який кручений, це, напевно, баранячий ріг. Це вони гострі.
Гострі, і черв'ячки їх не люблять.
Так. Ні, ну не, не беруть так.
Не, не можуть. Е...
Але бачите, ну, маємо те, що маємо. Гарно. Цей, е, цей каєнський, я вже його закрила. Ну, оцю красоту, це навіть не знайома була, що це тютюн запашний.
Угу.
І запах, і так, і прилітають оці пташки,
Але па, а пахне просто чудово. Е, Так, так.
п'ють.
Це, це Hummingbird, чи це, це як називається?
Хюмер.
Колібрі.
Калібри, так.
Картопля під сіном.
О, все, стоп.